Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny 2 на тяжкості нормально з дідом. День перший. Встаю і йду відкривати двері. Відкриваю двері і виходжу з кімнати. Іду дивитися, що нічого нема під сходами. І тут нічого нема. Іду наверх. Провіряю оці два шкафчики. Але за мною вибігає дід. І я тікаю. Біжу в наступну кімнату і дивлюсь, що нема тут нічого. Тут padlock key, але він мені не потрібний. Тікаю від діда і йду шукати шокер. Але спочатку спущуся вниз. Можливо, тут щось є. Іду у ванну. Але спочатку подивлюсь, що тут нічого нема. І тут нічого нема. Вилізаю звідси, але перше переконую, що дід не біжить за мною. Він не біжить. Виходжу звідси і йду у ванну. Надіюсь, його там нема. Так, його тут нема. І тут ключ від корабля, але він мені не потрібний. Відсуваю книжку і відкриваю таємну кімнату. Відкриваю годинник, і тут нічого нема. І відкриваю шкафчик. Тут ключ від вертольоту. Він мені потрібний. Візьму його пізніше. Відкриваю всі ці шкафчики, і тут нічого нема. Виходжу звідси і відкриваю цей шкафчик. Тут ізолента. Пригодиться. Поки що стараюся піти наверх. Але тут дідо. Він мене не бачить, але я його бачу. Він, напевне, йде танцювати. Так, він пішов танцювати. Танцює під музику з радіо. І закінчує, і біжить за мною. Втікаю від нього і йду по шокер. Знаходжу проводок і ховаюся під ліжко. Чекаю, поки він піде. Він заходить сюди і мене не бачить. Чекаю. І він іде ще ближче. Чекаю, поки він піде. Він іде. Зараз буду вилізати.
Вилізаю і йду шукати шокер. Відкриваю шкафчики і знаходжу шокер. Беру шокер і відкриваю ці двері. Хочу використати шокер. Іду закривати кімнату, щоб було більше часу. Беру шокер і знімаю замок. І беру різко шокер. І йду шукати діда. Бачу його і стріляю. І йду забирати security ключ. Не встигаю забрати, і він падає. Стараюся забрати так. І не можу забрати. Але все ж таки забираю. Відкриваю security кімнату. І йду наверх викидувати ключ, щоб дід його не забрав. Відкриваю шкафчик. І тут нічого корисного. Іду в цю кімнату і дивлюсь, що тут нічого нема. Знаходжу Weapon Key. Використовую Weapon Key і беру дробовик. Іду наверх і скидаю дробовик. Відкриваю мікрохвильовку і тут wrench. Забираю wrench і відкручую болти. Іду забирати гранати. Беру гранату і кидаю. Дивлюся, чи появилася Слендеріна. Слендеріна появилася. Беру гранату і кидаю її в двері. І ставлю хедшот дідові. Беру бензин і скидаю поки що. Беру дробовик і теж його скидаю. Буду скидувати всі предмети туди. Картину зараз туди скидаю. Беру вже другу частину і йду по третю. Беру третю частину і скидаю. І залізаю з нею. Скидаю всі ці предмети наверх. І зараз піду за ізолентою і ключом. Піднімаю всі ці предмети наверх і йду вниз. Беру ізоленту спочатку і скидаю її. Стріляю в діда з дробовика і піднімаю бензину. Скидаю бензину і спускаюся вниз. Забираю ключ від вертольоту і піднімаю його наверх. Беру проводок і теж піднімаю його наверх. І скидаю решту предметів. Далі збираю картину. Беру першу частину і складаю картину. Беру дробовик і проводок. Спочатку дробовик скидаю і йду за проводком. Беру проводок і йду відкривати решту дверей. Спочатку пригодиться дробовик. Скидаю проводок і йду за дробовиком. Беру дробовик і стріляю по мішенях. Стріляю в першу і не попадаю. Беру патрони І стріляю в усі три мішені. Забираю дробовик і ставлю проводок. Іду по решта предметів. Спочатку візьму бензину. Відкриваю двері. Беру бензину і йду заливати. Заливаю бензину. Так, ось я вже залив і викидаю бензину. Беру ізоленту і приклеюю лопасть. Відкриваю двері і йду за ключом. Беру ключ і йду у вертоліт. Підходжу до вертольоту і завожу його. І втікаю від Грені. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!